Вот мы видим, до профиля идет кирпичная стена, чего уже в принципе хватает для комфортного проживания. Потом мы делаем этот утеплитель, который по сути превращает такого рода дом в термос.
Ігор – менеджер із продажу нерухомості. Завдяки його порадам дах над головою знайшли не один десяток родин. Чоловік розповідає, нині покупців цікавить не лише планування квартири та її ціна, але й те, наскільки вона енергоефективна.
В наше время энергоносители стоят денег, соответственно, экономия их — это для многих насущный вопрос.
Однозначно у мінусах жителі старих будинків, там хоч пластикові вікна став, хоч стіни утеплюй, однаково гроші на вітер. Бо утеплення квартир в індивідуальному порядку все одно не дасть потрібного результату. Єдиний вихід – енергоаудит та тепломодернізація усієї будівлі.
Батареї у нас в всіх квартирах гріють приблизно однаково, але втрати через огорожуючі конструкції, через вікна, через вентиляцію в кожному будинку різні. Якщо ми їх мінімізуємо навіть до існуючих норм, ну, будівельних норм, ми вже будемо отримувати енергоефективний будинок.
Сім кроків до економії енергії. Найкращий показник зверху зелений, найгірший червоний з самого низу схеми. Так виглядає паспорт енергоефективності, який вже скоро може стати обов'язковим для кожної будівлі. Відповідний законопроект у Верховній Раді ухвалили у першому читанні. А поки що такий документ можна побачити лише у профільному міністерстві.
Це потрібно для самих людей, для того, щоб вони знали, на що вони витрачають свої кошти. Тому що у нас зараз енергоефективність будівлі заключається в тому, що взимку, коли у квартирі спекотно, ми відкриваємо вікна для того, щоб провітрити, влітку теж включаємо кондиціонер, який втрачає прохолоду на сходові клітинки, охолоджує їх, і також іде втрата через огороджуючі конструкції.
Мешканці житлових будинків про паспорт ще нічого не чули. Однак про утеплення та збереження тепла в квартирах дбають хто як може.
Дерев'яний для здоров'я краще.
Мы поролоном их обкладываем, обклеиваем, и все нормально.
В квартирі тепло, а з, з вулиці прохолодне повітря, і в нас мокріють стіни. Це дійсно ми з цим стикнулися, то, мабуть, ми теж, також задумаємося над тим, що утеплити ззовні.
У разі ухвалення закону енергопаспорти насамперед отримають державні заклади, лікарні, школи і дитсадки. Їхні витрати сплатить держава, тоді як забудовникам доведеться передбачити кошти на енергоаудит і паспорт. А от мешканці вже заселених будинків самі визначатимуться, потрібно їм це чи ні. Бо оплачувати все доведеться із власного гаманця. Тільки енергоаудит коштуватиме до п'ятнадцяти тисяч гривень, паспорт ще стільки ж, термін дії якого десять років. Катерина Луцька, Сергій М'ясоєдов, Павло Пархоменко, «Соціальний пульс».